Чому про суддю потрібно думати тільки хороше? Доволі нетипове питання, так? Але давайте поміркуємо, бо всі ці мої міркування, вони базуються на певних вченнях, зокрема соціальної панорами, психології, зокрема Ненсі МакВільямс. Можете почитати про типи характерів, які вона досліджувала. Ну, давайте до роботи. Скоріш за все, ви бачили, як змінюються, буває, відносини, коли ви думали про якусь людину в такому от негативному ключі. Сусід, якого ви вважали, що він якийсь трохи такий от мудакуватий, не зовсім коректний, не зовсім праведний, ниций якийсь там, жалюгідний. А тут, ну, щось таке, можливо, трапилось, або ви забули, що можна про нього так думати, і ви розпочали про нього думати в позитивному ключі. І, о чудо, він вам приносить полуницю, віддає ваші ключі, які ви десь там загубили, чи робить вам щось таке позитивне, посміхається вам, робить компліменти. Чудо якесь відбувається. Так нібито він уловив оці ось такі мозкові якісь хвилі, які від вашої голови передались до його, і змінилося щось. І ви думаєте, о, так сусід насправді зовсім інша людина, цікава, яка, яка глибока, якому можна довірити не лише свій будинок чи квартиру, а там і кота, собаку погодувати. І чому ж так відбувається? Я повертаюсь до теми нашого відео. Чому все ж таки про наших людей, з якими ми постійно комунікуємо, якщо ви юрист чи адвокат, чого про суддю потрібно думати хороше? Я думаю, ви зрозуміли. Пов'язано все це з тим, що, скоріш за все, коли ви чи ми з вами думаємо про людину щось позитивне, то у нас відбувається різного роду зворотній зв'язок позитивного плану. Коли ми уявляємо щось приємне, то у нас на обличчі працюють м'язи, пов'язані із позитивом, а це ж зчитується і сприймається нашим комуніка... комунікатором, називаємо так, нашого сусіда чи нашого суддю, з яким ми ведемо діалог, чи, можливо, певні батли в судових засіданнях відбуваються між нами. Тобто він бачить, що ми з позитивної точки зору в такому дружньому фреймі з ним дискутуємо. І його відношення до нас змінюється, бо він сприймає нас як людину, яка позитивно ставиться до нього. Як ви вже знаєте, то невербальні характеристики навіть більше зчитуються нами, ніж змістовні характеристики промови. Тобто важливо не те, що ми говоримо більше, а те, як ми це говоримо. А отже, коли ми думаємо про того, з ким ми розмовляємо в позитиві, от я зараз надішлю вам позитивну енергію. Думаю про вас в позитиві. Одна ситуація. А давайте я спробую подумати о негативі. Знову в позитиві. Да, от розкажу вам про те, що які документи потрібно подавати і які не потрібно, можливо, подавати. І в негативному. Розкажу, які документи потрібно подавати, які не потрібно. Тобто я бачу, що ви навіть змогли відмітити відмінності. Голос у мене змінюється, міміка, постава певною мірою. І ви аналогічним же чином будете реагувати на те, з якої позиції я буду з вами вести діалог. Із цієї такої позитивної і налаштованої дружелюбно, чи з цієї, яка негативно налаштована. Тобто навіть позитивні слова будуть сприйматися вами, ну так, як фальшиві. Ефект переносу тут також присутній. Тобто, коли ми спілкуємося з певною людиною, яку вважаємо, ну, таким собі якимось там недоноском, то ми і в поведінці, в поведінкові паттерни у нас задіються такі, як із певними оцими недоносками. Розумієте, про що я? Ми одягаємось, ми певні слова вживаємо або не вживаємо. Коли ми в позитиві, ми, можливо, схильні більш компліменти задіювати. Ну, можливо, я не знаю, в кожного це свій прояв. Але це все зчитується нашим співрозмовником, і він, за принципом зворотнього зв'язку, вчиняє так, як вчиняє. Тобто, якщо у нас дружелюбний фрейм, то, скоріш за все, наш співрозмовник вчинить в нашій взаємодії так, як друг. А якщо у нас війна, то він вчинить як з ворогом. Ось основна із причин, чому до судді, та й не лише до судді, слід ставитись добре і по-хорошому. Аналогічно і суддя може ставитись до адвоката, зокрема. Тобто, чим позитивніше буде сприйняття адвоката, тим суддя отримує більше позитивного зв'язку, зворотнього зв'язку. Тобто для нього це буде не якась там каторга, де його там обвинувачують чи щось там підлабузницьки у нього просять. А це буде така от певна робота в дружелюбній рамці. Я думаю, що ви багато що взяли з цього відео, але навіть якщо невеличку якусь частинку ви взяли, то це теж мені буде гріти душу. Якщо є у вас якісь міркування, то можете в коментарі до цього відео їх виразити письмово. Ну і нехай буде з вами сила комунікації.